Доброго ранку!
Доброго ранку.
А зараз ми послухаємо чистомовки. І треба обов'язково повторювати їх за мною. Добре? Ас, ас, ас. Прийшла зима до нас. Повторюємо. Ас, ас, ас. Ну, прокидаємось. Ас, ас, ас. Прийшла зима до нас.
Прийшла зима до нас.
Са, са, са.
Та ще та.
Яка кругом краса. Ас, ас, ас.
Аш, аш, аш.
Падає сніжок на нас.
Падає сніжок на нас.
Си, си, си. Заморозили носи.
Заморозили всі.
Так. А зараз заспокоїлись. Сіла тихесенько, моя люба. Все. Добре? Зараз я загадаю загадки. І у цих загадках є слово зимове, сніг. У дворі, немов жива, стоїть баба. Яка баба стоїть у нас зі снігу? Яка баба зі снігу? Кого ми ліпимо зі снігу взимку?
Снегу.
Сніговика, да, баба снігова. Дуже люблять малюки взимку гратися. У що ми любимо гратися взимку? Що ми можемо ліпити зі снігу?
Снег.
Сніжки. Бачите, у дворі, немов жива, стоїть баба снігова. Сніг є у нас. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Любимо гратися в сніжки?
Да.
Да. З неба падають пушинки, ніби зірочки.
Да.
Що падає з неба?
Що?
Ніж.
Сніжинки, подивіться, які вони гарні.
Сніжинки.
Сніжинки. Летять, летять сніжинки, вкривають ліс і сад. Це явище природи назвали, коли багато сніжинок падає, як ми кажемо? Снігопад.
Снігопад.
Так, повторюємо, снігопад.
Снігопад.
Молодець, Ангеліна. Снігопад.
Снігопад.
Молодці. Бачите, як гарно падають сніг, сніжинки. І тут у всіх словах є слово сніг, зимове слово. Адже сніжинки падають тільки взиму. Сніг падає в нас тільки взимку. В сніжки ми граємо взимку. І бабу ліпу, снігову ліпимо тільки взимку, коли випаде сніг. А зараз треба добрати різні слова. Слухайте уважно. Настала зима. А як можна ще сказати? Ви за мною повторюйте. Добре, мої любі?
Да.
Настала зима. А можна сказати, прийшла зима,
Начала зима в птахи.
завітала зима, прилетіла зима.
Прилетіла зима.
А яка зима?
Снег.
Сніжна, а давайте будемо казати повним реченням. Зима буває сніжна,
Зима бывает снежа,
холодна,
холодна,
біла,
біла,
морозяна,
морозяна,
чарівна,
рівна,
гарна,
гарна,
чудова.
чудова,
Бачите, скільки гарних слів ми можемо сказати про нашу зиму. А як можна сказати ще про зиму? Зимонька зима, красуня зима, чарів...
красуна зима,
чарівниця зима.
аромичі зима,
А тепер, як ми можемо сказати, падає сніг?
Сніг сипле,
Сніг сипле,
сніг іде,
сніг дощ,
снігопад.
снігопад.
А що робить сніг? Ану, скажіть мені, що робить сніг, коли опускається на землю? Він кружляє,
Кружляем,
летить,
летить,
стелиться,
ненавидчу,
лягає.
рыгает.
А який сніг? Білий,
Белый,
холодний,
холодный,
пухкий,
пухкий,
мокрий.
мокрый,
Вітер який буває взимку? Холодний,
холодный,
крижаний,
крижаний,
сильний.
синий,
Бачите, скільки ми знаємо слів про зиму. А тепер давайте з вами пограємо в фізхвилинку. Білий сніг, білий сніг, самі та сніжинки, цілий день, цілий день падають сніжинки.
белый,
Вітерець жартівник віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. А зараз давайте складемо речення за картинками. Що ви бачите на картинках? Скажіть мені, будь ласка.
Дети снег.
Діти і сніг, добре. Ще що? Що роблять діти?
Лопат.
Так, лопатку. Що роблять діти?
Лопат снеговика.
Ліплять сніговика. А ще що дітки роблять? Подивіться, що там у них. Бачите, годівничка? Дітки що роблять?
Одягничка.
Годують птахів. Так, дітки годують птахів. Так, добре. А тут що?
Катаются на санках.
Так, дітки катаються на санчатах. Добре. А хто ще біжить з гори?
Собака.
Собачка біжить з гори. Ану, Ангеліна, повтори. Собачка біжить з гори.
Собака. Школи.
Так. Так, далі дивимося, що тут дітки роблять.
Діти катаються на санчатах та лижах з гірки. Ну, повторюємо. Повторюємо, діти що роблять? Катаються, так? Весело їм. А тут що робить сестра? Кого вона катає? Сестричка катає братика на санчатах. Повторюємо. Сестричка катає братика на санчатах. Ангеліна, ну повтори. Сестричка. Ну,
Лисичка.
катає братика на санчатах. Добре. А зараз вам треба назвати картинки, які ви бачите. Що це у нас? Сніжинка.
Сніжинка.
Що за пташка? Синичка.
Синичка.
Що тут у нас? Сніг. А це що? Сонечко. Що це за пташка? Снігур. А це що? Санчата. А тепер давайте знову повторимо. Сніжинка, сніг, синичка, сніг, сонце, снігур, санчата. А який перший звук у цих словах?
Лукушанчан.
Сніжинка, перший звук С. Повторюємо С.
С.
Синичка С. С перший звук. Сніг С.
Сонце. Перший звук С.
Солнце.
Снігур. Перший звук С.
Снег.
Санки. Перший звук С. У всіх цих словах є спільний звук. Звук С.
Ти.
Запам'ятали? А ви знаєте ще слова, у яких є перший звук С?
Ти. Тон.
Стіл.
Кон.
Правильно, стіл. А на чому ми сидимо?
На стуле.
Стілець, перший звук. Правильно, молодці. А що ви ще які слова знаєте?
Спать.
Спати. Правильно, перший звук С. Молодці. Ну, ви молодці. Добре. Бачите, сніговики кажуть, що ви молодці, ви гарно працювали, але треба не боятися відповідати і повторювати. Добре, мої любі?
Да.
Добре. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.